Доброго дня всім дня. По швидкому. По швидкому розпаковочку зніму. Приїхала до мене сонячна панель. Вибачайте за умови, нормально не зніму, бо трошки, трошки воюємо. От, така от упаковочка. Так, зараз. Де мій ніж? Давай, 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 відкривайся. Ось. Бачу у хлопців тридцять шість ват. Ну, кажуть, павербанк заряджає за день. Не знаю. Буду перевіряти, буду перевіряти, це перший погляд, скажімо так. Якісно упаковано, якісно зроблено. два Е. Оце чи два І, якщо англійською. Е, ну, чемодан мені сподобався, такий нормально зроблений. У хлопців дивився. Так, це для гаджетів, я так розумію. Це самі порти. Самі порти ось. Чи видно? Та видно. Самі порти. Ага. Я так розумію, це, це безпровідна зарядка, не знаю. Це для гаджетів. Ну, зручна штука. Зручна. Сьогодні поставлю перший раз на зарядку. Подивимося. От. І декілька таких панелей. Так, тик-тик-тик-тик. От, раз, два, три, чотири панелі. Це тридцять шість ват. Е, дивився на ті, що потужніші, але є одне але, як завжди. Більший розмір, більша вага, з собою таскати це важко. Хто займався туризмом чи зараз воює, знає, що кожен, кожна вага зайва дається на спині, там на ногах. От. Порахував, що це оптимальний варіант для, для зарядки таких мілких гаджетів. Подивимося, подивимося, може доповню. Шановні друзі, обіцяв доповнити, доповнюю. По-перше, найважливіше, панелька тридцять шість ват заявлено, але, але важливо знати, що це сумарна потужність двох портів ю ес бі. ю ес бі А та ю ес бі А та ю ес бі Сі. Один порт тридцять, один порт двадцять ват, а інший вісімнадцять. Чому не тридцять шість, а не три, чому тридцять шість, а не тридцять вісім, я не можу пояснити, але, але якось так ось. Ще що таке вияснив, що це ніяка не зарядка, це просто індикатор. От. Штука зручна, штука легка. Заряджати мелкі гаджети то, що треба. Але павербанк у мене чомусь не виходить заряджати. Він заряджається, ну, весь сонячний день, і це повинен бути сонячний день, дуже сонячний. І пролежати увесь день. Павербанк всього лиш на десятку. Але скидаю на те, що може це такий павербанк. Може такий павербанк.
А так, штука зручна, легка. Як я казав, вага це важливо. Тобто для телефона телефон, ну, заряджається доволі швидко. Три години, я вважаю, що в польових умовах це нормально. В польових умовах це нормально, три годинки. Отак воно складається. Отримати маленький чемоданчик, який можна і в рюкзак, і к рюкзаку зачепити якимось, я не знаю, там способом прив'язати до рюкзака можна. Він таке заявляє, що ці люверси для... Виробник заявляє, що люверси для того, щоб чіпляти до рюкзаку, поки йдеш, воно висить на рюкзаку і типу заряджаються гаджети. Не знаю, наскільки це зручно, але так. Ну, якось так ось. Гарних вам покупок, гарного дня.